Дитячий одяг Ceorge, сто шістнадцять сто двадцять два ріст, теплесенька курточка, на синтепончику, флісова підкладочка, капюшончиком, карманчиками, подовжена, рукавчик манжетна резиночка, теплесенький комбінезончик, така йде також теплесенька шубка з котоновою підкладочкою, один-два рочки, піжамка, велюрчик штанішки, світшотик баєчка, спортивні утеплені штанішки п'ять-шість рочків, блуза з підкладочкою, лосинки, теплесенький костюмчик, шість-сім, лосинки, кофточка, тепленька м'якесенька кофточка, лосинки в рубчик. Також йдуть простенькі натуральні лосинки, десять одинадцять, дев'ять десять футболочка, теплесенький м'якенький костюмчик, дев'ять дванадцять, два три регланчик, трикотажна кофточка, спортивні штанішки на баєчці сім вісім, базова футболочка, платічко, дванадцять вісімнадцять таке платічко баєчка, такі теплесенькі штанішки два три, спортивна кофточка на баєчці вісім дев'ять, платічко велюрчик плотнесеньке шість сім, вісім дев'ять регланчик, рубашечка, така йде кофточка, Набір колготочок сім вісім простенький, футболочка. Також іде набір таких простеньких колготочків сім вісім, бодик, набір піжамка, такі теплесенькі шапочки м'якенькі, носочки, колготочки.